Чесно, коли ми говоримо про горіхи, всі одразу уявляють смачне ядро, ну максимум перегородки, які бабусі кидають у настоянку, але листя, хто взагалі їх використовує? А дарма. Зараз розкажу таке, що ти подивишся на це дерево зовсім іншими очима. Знаєш, що листя грецького горіха – це натуральний антисептик. Уяви собі, середньовічні лікарі використовували його для загоєння ран ще до появи йоду. Якщо зробити відвар, ним можна обробляти порізи, опіки, фурункули, при дерматитах, екземи, грибку. Просто ванночка з горіховими листами і шкіра скаже дякую. І це ще не все. Серйозно, забудь про дорогі шампуні. Якщо промити голову настоєм з листя, волосся стане міцнішим, менше жирнітиме. А ще кажуть, що при регулярному застосуванні темніє колір, тому блондинкам обережно. Уяви, стародавні лікарі прописували полоскання горіховим відваром при ангіні, пародонтозі та навіть стоматиті. Чому? Бо листя вбиває бактерії і зміцнює ясна. Тобто це дешевий і натуральний аналог ополіскувач для рота. Ось що цікаво, відвар з листя стимулює вироблення жовчі, покращує травлення і навіть допомагає знизити рівень цукру в крові. Тому, якщо є проблема з підшлунковою, можна спробувати чай на листях, але без фанатизму. А ще він діє як легкий детокс, виводить токсини. Це просто знахідка. Уяви, що листя грецького горіха не люблять комарі, клопи та моль. Просто розклади їх у шафі і про моль можна забути. Завари настій, розпили у кімнаті, комарі облетять її десятою дорогою. Оце так подарунок від природи, правда? Тепер, коли побачиш, як листя горіха опадає восени, ти не будеш дивитися на нього як на банальне сміття. Це натуральний скарб. Якщо ти думав, що все найцікавіше вже розповів, тримай ще кілька фактів, які можуть реально стати в пригоді. Якщо очі втомлюються, почервонілі або є запалення, кон'юнктивіт, наприклад, горіхове листя знову в справі. Завари слабкий відвар на 200 мл води, одну чайну ложку подрібненого листя. Проціди через марлю і змочуй ватні диски, роблячи компрес на очі. Це допомагає зняти втому, усунути почервоніння і навіть трохи зміцнює судини очей. Хочеш, щоб шкіра виглядала свіжою і без запалень? Тоді тобі точно сподобається цей лайфхак. Тонік для обличчя. Просто настій з листя використовують як натуральний засіб проти жирного блиску, прищів та запалень. Відвар для ванни. Якщо регулярно додавати його у ванну, шкіра стане більш пружною, а мікропошкодження, подряпини, подразнення швидше загояться. Якщо почуваєшся розбитим, слабким або після хвороби не можеш швидко відновитися, спробуй чай із горіхового листя. Він багатий на вітамін С, В1, В8 і йод. Це допомагає зміцнити імунітет, має легкий тонізуючий ефект, як зелений чай, тільки без кофеїну. Але важливо, його не п'ють літрами, бо у великих дозах може бути токсичним. Все добре в міру. Ще один маловідомий факт. Листя горіха містить юглон, природний антипаразитарний компонент. Якщо є підозри на глисти або хочеться зробити профілактику, чай з горіхового листя стане натуральною допомогою. Але знову ж таки, все треба робити розумно, без надмірностей. Ось кілька простих правил, щоб листя було максимально ефективним. Збирати потрібно в травні-червні. Саме тоді концентрація корисних речовин найбільша. Сушити в тіні, а не на сонці. Якщо сушити під прямими променями, частина вітамінів руйнується. Зберігати у скляних банках або паперових пакетах, а не в поліетилені. Так воно не втратить ефірні олії. Не зберігати більше року. Після 12 місяців листя поступово втрачає свої лікувальні властивості. Висновок простий. Листя грецького горіха – безцінний дар природи. Від ран, прищів, до здоров'я очей, волосся, судин і навіть проти паразитів його користь вражає. І головне, доступний і натуральний засіб, який буквально росте у нас під ногами. Що скажеш, будеш тепер дивитися на листя горіха інакше? Якщо було цікаво та корисно, не забудь підтримати. Лайк – це твій спосіб сказати дякую. Коментар, поділися своїми думками, чи пробував ти листя горіха, або може в тебе є свої рецепти. Ділися з досвідом. Репост, нехай більше людей дізнаються про ці природні скарби. Твоя підтримка – це мотивація створювати ще більше корисного контенту. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі в наступному відео.